У двадцять другому році е, у нас зараз нелегкий час, відбувається війна. Є люди, які працюють на фронті, які захищають нашу державу, але оскільки ми працюємо у сфері енергетичній і маємо забезпечувати наших споживачів природним газом, ми маємо бути завжди на поготові для виконання поставлених задач за призначенням. І треба бути працівникам аварійної служби завжди готовим до виконання нетипових, нестандартних задач, вміння ліквідації, локалізації аварійних ситуацій в нетипових умовах. Тобто ж можуть бути осколкові пошкодження газопроводів, можуть бути отвори на трубах. Треба вміти правильно, швидко, оперативно локалізувати аварійні ситуації. Дані змагання нам е, дозволяють підвищити свій рівень кваліфікації, е, привести людей в належний стан для того, щоб вони вміли правильно, вчасно реагувати на поставлені задачі. На сьогоднішній день закінчився е, другий етап змагань. Відповідно, е, за підсумками по результатах комісії буде вибрано найкращі бригади. Підведемо підсумки і, відповідно, найкраща, найкращі бригади будуть нагороджені прекрасними автомобілями, які знаходяться ззаді за мною, а також будуть нагороджені призами, безпосередньо грошовою винагородою.